Сьогодні ми будемо з вами перетворювати українську хустку в колоритну пов'язку. Для початку готуємо лекало. Основна деталь двадцять на сорок п'ять сантиметрів та резинка десять на двадцять сантиметрів. Та, складаючи папір у четверо, моделюємо деталь банта. Розкладаємо лекала з виворітньої сторони хустки, обов'язково враховуємо візерунок. Обводимо деталь та обводимо припуски на шви. Виконуємо розкрій деталей. Обводимо деталь банта. Не забувайте, що нам потрібно дві таких деталі. Складаємо основну деталь лицевою стороною всередину повздовж, сколюємо зріз булавками та пастригуємо зріз. Те саме ми робимо із деталлю резинки. Складаємо деталі банта лицевою стороною всередину та сколюємо булавками. Зметуємо дві деталі. Не забувайте лише залишити отвір для того, щоб ми могли вивернути нашу деталь. Краще це зробити саме посередині, тоді він буде менш помітний. Обшиваємо деталі на швейній машинці.
У деталі банта обов'язково висікаємо кутики на кінчиках та вивертаємо. Також вивертаємо основну деталь та деталь резинки. Складаємо навпіл по довжині, шов розміщуємо посередині, а припуски на шви запрасовуємо в одну сторону. Обережно випрасовуємо шов на бантику по усьому контуру. Проселяємо в деталь резинки десять-п'ятнадцять сантиметрів еластичної тасьми та фіксуємо ручними стібками з однієї та з іншої сторони, якраз по шву. Потім виконуємо закріплення на швейній машині. Складаємо наші дві деталі лицевою стороною всередину. Обов'язково суміщаємо шви. Бічні сторони основної деталі закладаємо на деталь резинки, якраз до шва. Фіксуємо це булавкою та закріпляємо ручними стібками. Я думаю, ви здогадалися, далі усе це фіксуємо на швейній машині. За допомогою ручного петельного шва ми обметуємо зрізи. Розвертаємо утворену складку та припрасовуємо.
У готовій пов'язці гарно закладаємо складки та фіксуємо їх за допомогою нашого бантика.